Наші союзники мобілізували близько мільярда доларів на зброю для зсу через програму Перл. Фінансування має стабілізувати фронт і посилити українську позицію серед найбільших донорів Норвегія, Німеччина та Канада. Про це стало відомо під час зустрічі міністрів закордонних справ НАТО у Брюсселі. Анна Грішина з подробицями звідти. Одна за одною країни НАТО виділяють нову військову та фінансову підтримку Україні. Про що анонсували у Брюсселі на зустрічі міністрів закордонних справ, а керівництво альянсу підтвердило, надходження допомоги нашій країні триватиме. 10 мільйонів фунтів на відновлення зруйнованої Росією української енергетики виділяє Велика Британія, 200 мільйонів доларів від Канади, ще 100 на ракети від Польщі і півмільярда від Норвегії на закупівлю. Американської зброї для ЗСУ. Допомога буде розподілена двома пакетами: один спільно з Німеччиною та Польщею, інший з німеччиною та Нідерландами, оскільки зараз справді слушний момент для посилення підтримки України. Їм потрібно вміти вести переговори з позиції сили. Важливо також, щоб ми вже знали та пам'ятали, коли ця війна нарешті закінчиться. Україна має бути спроможна захистити себе від будь-якого відновлення бойових дій. Дискутували європейські міністри і щодо заморожених активів російського Центробанку. Анку, які теж можна було витратити на користь України, тоді як низка країн, як то Балтійські, наполягають на передачі коштів. Бельгія, яка і тримає більшість грошей, продовжує говорити ні, навіть коли Єврокомісія запропонувала новий механізм їхнього вилучення. Бельгія, поза сумнівом, підтримує те, що необхідно покрити фінансові потреби України, але є різні варіанти, як це зробити. Ми неодноразово говорили, що вважаємо варіант репарацій. Но кредиту найгіршим з усіх можливих, оскільки він ризикований, такого ніколи ніхто раніше не робив. На полях міністерської зустрічі відбулося й засідання ради Україна НАТО. Участь особисто взяв очільник Вітчизняного МЗС. Запропонував колегам синхронізувати санкційний тиск на агресора так, щоб його однаково посилили усі партнери. Віч на віч Андрій Сибіга поспілкувався із генсеком альянсу, де обговорили і прогрес у зусиллях з досягнення миру, і наступні кроки для завершення війни. Ми обговорили кроки щодо зміцнення оборони та стійкості України, а також щодо посилення тиску на Росію. Я вдячний НАТО та його державам-членам за їхню підтримку. Андрій Сибіга, міністр закордонних справ України за Україною. Держави блоку залишають право вирішувати питання членства в НАТО і водночас уклали домовленості про фінансувати закупівлю зброї для ЗСУ на 1 мільярд доларів. Україна продовжує демонструвати неймовірну стійкість. Путін вірить, що зможе нас пережити, але ми нікуди не підемо. Ми посилюємо нашу підтримку України та тиск на Росію. Це включає протидію тіньовому флоту Росії та інші заходи, створюють стратегічні проблеми для Кремля. У НАТО впевнені, що у разі відмови Росії від перемир'я і Сполучені Штати послідовно продовжать військову і фінансову підтримку України разом із країнами ЄС та Канадою. Росію до миру можна схилити лише тиском. Впевнені у Альянсі, Тож домовилися його продовжувати і санкціями, і новими траншами на підтримку України з Брюсселя Анна на грішенами Україна, марафон Єдині новини.